Привіт усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який переверне ваше уявлення про сирну запіканку. Всі звикли бачити її солодкою, а я вам покажу, як приготувати повноцінне блюдо солоне, яке неодмінно стане вашим улюбленцем. Розпочнемо з інгредієнтів. Нам знадобиться п'ятсот-шістсот грамів кисломолочного сиру, три яйця, дрібка солі, три великих дрібно нарізаних цибулини, декілька ложок манної крупи чи борошна. Тут вибирати за бажанням, можна поєднати. Все це ретельно змішати до однорідної маси, викласти на деко. Форму можна викласти силіконізованим папіром для випічки. Масу гарненько розрівняти і поставити в духовку випікати при температурі сто шістдесят градусів до готовності. Подивіться, як має виглядати, так? Коли запіканка підрум'яниться і візьметься золотавою скоринкою, її треба витягнути з духовки. Ось така золотава красуня у нас вийшла. Аромат стоїть просто неперевершений. Це все завдяки поєднанню кисломолочного сиру та цибулі. Вдвох вони дають просто неймовірний, неймовірний аромат і смак. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт.